Пробуємо рольнути артефакт. То ми вже підійшли, ну супер близько. Де ти? Не бачу, дядя. Ти куди зник? От ми і затестили. Буде зараз дичазний екскремент. Давайте десь так. Давайте, от я засейвився, 210 метрів було. 200 метрів близько? Зараз подивимося. Вот, що тут інфузорія, да? Ми потягнули. Тепер давайте я вантажуся і перевіряємо, чи зараз зміниться артефакт. Інфузорія, не рерольнувся. Я міг його вже залокати. Теоретично, правда? Я ж уже там пробігав. Викиду не було, правильно? Коли ми йшли, просто я не заходив за артефактом. Да, треба йти на іншу, бо я думаю, я її вже просто залочив, і в цьому проблема. Я точно не був на ребрах. Я на ребрах потягнув компас, але вже з того часу був викид, тому вже має там він змінитися.
Не розстраюйся.
І йдемо, давайте зараз подивимося, що спробуємо рольнути артефакт. Просто чому саме Емінем? Ну, типу, він якось політична пружина. Бо це дуже дивно. Так, там була пружина. Давайте біжимо ще раз. Ну, зараз я за 200. За 220, якщо буде точніше. Ми просто перевіряємо, чи воно взагалі заролиться. Якщо воно зараз заролиться... О, заролився, він в іншому місці. Він уже заролився, вже можу сказати. Мухолов. А тепер підходимо ближче. 270. Тобто за 270 метрів він точно ролиться. І давайте я засейвлюсь за 100 метрів. 100... Ну, 104 метри. Кубік Рубіка. Здається, він зараз в тому самому місці. Він залоканий вже. Ні. 100 метрів пружина. Працює. 100 метрів працює. Тепер ближче. 75. Ну, зараз ми просто маємо, да, ну от він уже інший, в іншому місці інший, але це зараз нічого не означає, бо ми почали зі 100 метрів. Я вже бачу, він в іншому місці. Там була щось пружина, да, знову, здається. <clears throat> А, корона, там була корона. А тепер битий камінь. Там була корона, тепер битий камінь. 75 метрів теж працює. Давайте... <clears throat> Ну, ближче я не знаю, чи є сенс ближче підходити, ні. 75 метрів, мені здається, це нормальна дистанція, в принципі, для будь-якого. От 65 метрів починає детектити Велес. Давайте 66. Ну, він ще не детектує насправді, бо артефакт десь далі. Просто це 66 метрів до самої локації. Я та трошки далі насправді знаходжусь, бачите?
10! 10! Да! Да! Да!
Ой, не чує баба.
Знов корона. Давайте ще раз ближче підійду. Ну, ще раз підійду взагалі. Але я думаю, що дійсно це не дуже надійний спосіб, бо вона, якщо, ну, вона ж літає там по локаціях. Тобто, якщо ти її задетектиш, то, напевно, більше він не зареспавниться. Ні, щерба не дає. Або у мене він забагався, цей квест. Ну от він змінився. Там була тепер бурбон. Там була корона, тепер бурбон. О, давайте отак. От я його ще не побачив. Давайте я засейвлюсь. Ось так. Я його ще не побачив, але він уже теоретично міг би з'явитися у мене в сканері. Мухоловка. Тепер лодимося. Чи вже залокається? Тобто ми вже підійшли, ну, супер близько. Чи от я саме маю його задетектити. От він і задетекчений. Почав детектитись. Але схоже, що вже буде те саме. Ні, да, мухоловка, все, він залокався. Вот. Тому можна тепер сказати, що, ну, якщо ти задетектив, то він по-любому залокається. Якщо отак от бути safe spot, то десь за метрів 100, де починається в даному випадку локація, тобто воно, напевно, до цього краю показує. Ми стоїмо тут, і воно, напевно, міряє, типу, от сюди 60 метрів. Тобто, звісно, до центру буде більше. Ми закінчували на 70, на 68, да? І якби воно все ще працювало. Але сюди, якщо додати, то тут буде всі ті самі 100. Тобто, якщо підійти ближче, напевно, ніж 100 метрів, де вже є сам артефакт, він локається. Скоріше за все, отак. Тому, да, типу, десь 100 метрів вистачає, якщо ви знаєте, де він є. А однак, якщо потім намагатися його рерольнути, коли ви вже навіть пробігли і повернулися, він все одно буде один і той самий. Тобто ви його своєю присутністю, ви його вже локаєте. О, якраз дядя Льоня. На нах! Де ти? Не бачу, дядя. Ти куди зник? Щось пальоним воняє, горілкою пальоною воняє. А від дяді Льоні та нічого не залишилось. Трусики, я б сказав би, що залишилось, однак і трусиків немає. Отака от херня. От ми і затестили.